Добрий день вам, хлопчики і дівчатка. Ми з України. Розкажу я зараз вам казку про нашу неньку Україну, про День Гідності і Свободи двадцять першого листопада. Жила собі Україна, незалежна, красива країна. Славилась вона землями родючими, річками глибокими, полями широкими. Люди в ній були вродливі, працьовиті і щасливі, вільні, добрі та доброзичливі, до всіх гостинні, небайдужі. Та позаздрили зли сили щастю неньки України, землю захотіли спаплюжити та серце України викрасти. Засмутилась Україна, сльози гіркі на щоки зронила, босі ноги в воду опустила. Та в біді не полишили відчайдушні козаки, сміливо захищали свою батьківщину, перемогли всіх ворогів та зміїв лютих, але хитре зло так просто не здалось. Вирішило зламати єдність українців підступом та хитрістю. Тоді простий чесний народ вийшов на вулиці своєї столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь, свою гідність, і ворог пішов. Бо поки Україна єдина, вона нездоланна. Українці довели, що мають право на щастя, своє рідне щастя, бо Україна – єдина країна. Любіть Україну, бережіть один одного, бо ми українці. Вірте в Зе Ес У. Слава Україні! Героям слава!